Усім привіт! Розбираємось із найпоширенішою відповідністю. Листівки надсилають людям з різних континентів. Надсилають з якою метою? Найціннішими є тексти на звороті поштівок, адже чому вони є найціннішими? Чому? З якої причини? Не плутаємо з питанням кому чому. З якої причини? Часто відправники намагаються зробити так, вони намагаються зробити як. Можна продовжити яким чином, яким способом. Яким способом – це питання способу дії. Яким способом? Спробуємо поставити питання <clears throat> навпаки. Участь у посткросингу стає ще цікавішою, якщо вона стає цікавішою за якої умови. І останнє. Коли проєкт набрав обертів, учасники почали обмінюватись ще й марками, світлинами. Вони почали обмінюватися марками і світлинами коли? Коли проєкт набрав обертів. Маючи питання опорні ліворуч, ліворуч значно легше шукати відповідні. Посткросинг – це проєкт, створений для чого? З якою метою? Перше парується з А. Незнайомці надсилають одне одному поштівки як? Яким чином? Яким способом? Випадковим. Яким способом паруємо з В? Вони отримають 5 адрес коли? Після реєстрації. Коли у нас теж є таке питання. На ринку <clears throat> з'явилися надзвичайно цікаві витвори завдяки популяризації посткросингу. У нас залишилося за якої умови і чому через що. Через що на ринку з'явилося? Завдяки популярності посткросингу. Ми перевіряємо позначені моменти. Перше А у нас буде, друге, відповідно, В, третє Д і четверте Б.
Натиснувши «Відповісти», ми можемо перевірити правильність виконаного завдання. Воно позначене зелененьким квадратиком, а значить, виконане правильно. До зустрічі! Усім дякую!